Доброго дня, мене звати Яна, я з міста Київ. Раніше займалася танцями сучасними, такими як хіп-хоп, контемп. Зараз, на жаль, я не займаюся, але при будь-якій вільній можливості я займаюся, танцюю вдома, де тільки є можливість. Маю невеликий досвід у зйомках. Останній проєкт був соціальний на тему насильства в сім'ї. Я працювала фітнес-тренером. Зараз вивчаю англійську мову самостійно. Також мені подобаються такі напрямки, як нумерологія, астрологія, все, що пов'язано з енергіями. Мені взагалі цікаво, як наш всесвіт влаштований. У мене в житті був такий період дуже важкий. Я була десь в депресії років п'ять. І я потім зрозуміла, що у мене двоє дітей, і вони мене бачать, коли я приходжу в такому стані. Я зрозуміла, що треба себе якось витягувати. Я така в собі людина, нікому нічого не розказувала, все сама переживала. І мені потрапило на очі це навчання, нумерологія, астрологія, там ще хіромантія. І я дуже зацікавилась, це ще ведична культура, там і про всесвіт, і про все, як у нас в житті відбувається, чому відбувається. Мене це дуже цікавить. Я прям захоплююсь, і потім я почала вивчати вже про енергії, як лікувати себе енергіями. Останнє, що таке в мене вау було, я їздила відпочивати і зрозуміла, що в мене починається кон'юнктивіт. Але це така, якщо ну, не, не капати каплі, то ти наступного ранку просипаєшся, очі в тебе припухлі, в якоїсь слизі. А ми їхали в машині і не було ніде аптеки. І я їхала всю дорогу і оце робила собі таку енергетичну практику. І я приїхала вночі, і все, все нічого не було вже. Також я намагаюся боротися зі своїми страхами, тому минулого року я прийшла до модельного агентства навчатись. Але, на жаль, ситуацію в країні я не змогла себе реалізувати. Але на ці заняття я ходила з таким задоволенням, навіть сама не очікувала від себе такого, бо було дуже-дуже страшно. Взагалі просто дуже важко підпускаю до себе людей, мене навіть подруги називають «Сніжна королева». Але зараз, мені здається, взагалі така переоцінка цінностей у людей. І всі якісь такі більш добріші стають, розуміють, що, що зараз важливіше, якісь речі відступають на задній план і ну, це просто, от я від цього також кайфую, не знаю, навіть це у, у чужих людей відбувається, але мені від цього дуже добре. Якщо люди входять в мій простір, напевно, для мене важливо, ну, сам, ну, повага, це насамперше. Мені так і в коханні це саме важливо, коли люди поважають друг друга. Якщо є якісь суперечки, то Без поваги все. Я, мені, я розумію, що немає перспективи в відношеннях. Після закінчення війни, на перше, що хочеться зробити, це зібратися з рідними, з близькими. Зараз розумієш, наскільки це важливо. І сам, ну, перше, що я зрозуміла, я виїжджала за кордон, була за кордоном сім місяців, і я там зрозуміла, наскільки я люблю Україну. Я намагаюся розвиватися, навчатися і хочу працювати надалі, тому я тут. Дякую.